Я підписала контракт півроку назад. Особисто в армії неофіційно я більше року, не враховуючи цих півроку, я інструктор з тактичної медицини. В ЗСУ я тільки через те, що я своїми знаннями, своїми діями, я бойовий медик, я можу передати чіткі, якісні знання своїм побратимам, посестрам, можу допомогти їм зрозуміти важливість цих знань, а також будь-яку ситуацію я надам домедичну допомогу.
В якому положенні накладаємо турнікет?
Потрібно тактичну медицину, а точніше домедичну допомогу знати усім, не лише військовослужбовцям, а й цивільним, і ДСНСникам, тому що це ті навички, які рятують нам життя до приїзду медиків.
Тримаємо тиск, тиску не бачу, він не піщить. Кожна людина буде піщати. О!
Особисто для мене жінка в ЗСУ має такі ж самі права, як і чоловік. Можливо, в дечому ми слабші, в дечому ми сильніші. Знаю 100%, що чоловіки нас тут бережуть. Ну, це їм також великий уклін. Я, прийшовши в ЗСУ, відчула себе жінкою. Но ми позиціонуємо себе не лише як жінка, а як військовослужбовець. Якщо я прийняла таке рішення, я його буду дотримуватися і не хочу, як кажуть, впасти в грязь лицем, показати, що я дівчинка, от дівчинка, а не жінка в армії.
Якщо надзвичайний бінт, будемо тримати 10 хвилин.
Я буду виконувати всі обов'язки, всі завдання на рівні з чоловіками. Особисто для мене бути в лавах ЗСУ – повага, честь, і я знаю, що ми відстоїмо, виборемо перемогу. На жаль, ця перемога для нас дуже складна, дуже багато негативних явищ, але ми її здобудемо і скоро будемо святкувати її.